Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Не можете ходити, немає руки чи ноги, а можливо кількох внутрішніх органів, але це ще не означає, що ви інвалід. За це почесне звання доведеться поборотись і пройти пекло медико-соціально-експертної комісії. Тамтешні лікарі свято вірять, що кінцівки відростають за рік, а внутрішні органи за два. І взагалі хмельничани тотально прокидаються. Далі історія Андрія Панасюка, якого не зламав російський полон та довели до відчаю лікарі Хмельницької МСЕК. Вся Україна дізналась про родину Панасюків, коли відважна мати Марія Феодосіївна поїхала ціною власного життя визволяти з полону пораненого сина. Після місяців у госпіталях Андрій ще сподівався на повне відновлення здоров'я.
Подлечусь, здоров'я буде дозволяти мені, то, возможно, е, ну, я поїду в частину.
Та повернутись на передову хлопець так і не зміг. Осколкові поранення ноги та живота, кілька контузій і хлопець інвалід на все життя. Аби його визнали хворим, Андрій почне боротьбу, певно, важчу, ніж на Сході. Лікарі обласної МСЕК вирішили, що атівець може працювати. Навіть присутність активістів народного контролю під час огляду, кілька скарг на роботу комісії не змінили вирок.
Выявлены изменения со стороны пищеварительной, нервной, опорно-двигательного аппарата, ограничивающие его жизнедеятельность в умеренной степени, что дает возможность рекомендовать Хмельницкому э, областному центру медико-социальной экспертизы определить больной, больному в третью группу инвалидности ранение, связанное с защитой Отечества, и пятьдесят процентов утраты професси- профессиональной трудоспособности.
А хто, де він знайде роботу? Скажіть, хто дасть? Він і глухий, і все. Хто йому дасть роботу? Хто?
Судитись у родини немає коштів. Остання надія – звернення до омбудсмена.
Такі дії ми оскаржували в різні інстанції. Останнім кроком судового врегулювання було звернення до уповноваженого з прав людини. Послідуючим кроком, після якого мав би бути звернення до суду про це, це дало певні результати. І зараз, наскільки мені відомо, відбувається процедура щодо зміни групи з третьої на другу. Ну, в принципі, чекаємо результатів від МСЕКу.
Лише втручання ззовні та розголос впливають на членів Хмельницької МСЕК. Під прицілами телекамер свою пожиттєву інвалідність вже підтвердили двоє подолян. До того вони щороку мусили висиджувати у чергах, аби вкотре довести це ескулапам.
Інвалід третьої групи з дві тисячі четвертого року я постійно на передкомісії.
Комісія, що обласна, що районна, іздіваються. Ну я вже боюся їхати на комісію, тут, тут на заяві описано все конкретно. Я вже боюся їхати на ту перед комісією, вони тут іздіваються над інвалідами. Є таке, що люди інсультами. Не годен приїхати, заставляють жінку привезти е, чоловіка чи дитину сюди на комісію. Чому комісія не годна сама виїхати?
Якщо ваші права порушують, звертайтесь до народного контролю. Неля Шпулак, Степан Шульга, Марія Турчина, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.